Досить часто зараз зустрічаються дизайн-проєкти, в яких екстер'єр оформлений з елементами з натурального дерева. Тому система сонцезахисту у вигляді садових жалюзі є дуже актуальною. Вона передбачає використання напрямних з поворотними механізмами та дерев'яних ламелей. Захищає дане рішення від сонячних променів, дощу, вітру та снігу, а також сторонніх поглядів. Всі складові даної системи проходять спеціальну обробку, тому є стійкими до впливу зовнішніх факторів. З чого зроблені напрямні? За основу береться анодований алюміній. Це коли метал піддається електрохімічному процесу, результатом якого є утворення на поверхні металу шару оксиду.
Завдяки міцному молекулярному з'єднанню анодоване покриття робить матеріал стійким до корозії. Досвід показує, що такий матеріал є довговічним та міцним, а його зовнішній вигляд більш привабливим. І найголовніше, анодованому алюмінію не страшні впливи різних погодних умов.
Дерев'яні елементи можуть бути зроблені із сушеної сосни або термодерева. Перший варіант обходиться дешевше, бо зрізана сировина висихає в природних умовах. Що ж стосується термодерева, тут технологія обробки складніша. Береться ясен, дуб або сосна і завантажується приблизно на тиждень у велику бочку. Там дерево висушується при температурі сто сімдесят п'ять градусів Цельсія, що робить його більш надійним, стійким до деформацій та вбирання вологи в себе. Наступними етапами обробки є врізання, скруглення кутів, шліфовка та, найголовніше, покриття олією. Для цього використовується спеціальна кольорована деревозахисна олія для терас. Палітра нараховує близько двадцяти актуальних рішень.
Стосовно розмірів готових виробів, хотілося б сказати, що максимальна висота напрямних ось цих елементів становить три метри. Тобто, якщо вам треба закрити е, прольот якийсь, наприклад, висотою чотири метри, то треба буде поєднувати дві напрямні. Це перший момент. Е, що стосується ширини. Для того, щоб садові жалюзі нормально функціонували, виробник радить не перевищувати ширину півтора метри. Тобто ось цей розмір максимальний півтора метри. Він може бути трошки менше, все залежить від матеріалу, який використаний для ламелей. Як ми вже з вами знаємо, це може бути термодерево або сушена сосна.
Розміри самих ламелей. Товщина складає двадцять міліметрів, ширина досягає дев'яноста міліметрів. Завдяки цим параметрам забезпечується стійкість до деформацій та розтріскування дерев'яних елементів. Яка сфера застосування садових жалюзі? Ну, по-перше, вони гарно себе показують в оформленні альтанок, терас, а також прибудинкових територій. Не виключенням є можливість монтування їх на вікна, використання в якості перегородок або декоративних елементів для доповнення сучасних інтер'єрів. Щоб зрозуміти доречність та можливість встановлення садових жалюзі конкретно у вашому випадку, наше з вами спілкування треба починати з фото об'єкту. Для прорахунку мені від вас потрібні ширина та висота отвору, куди ви плануєте змонтувати цю систему.